За кожне українське слово росіяни били струмом. сімдесятирічний блогер із Харківщини Анатолій Гарагатий пережив полон та катування під час окупації. Усе через відео чоловік на початку повномасштабної війни зафільмував колону російської техніки та виклав відео в інтернет. Тож отримав клеймо «Коригувальник». Як пережити полон і катування та залишитися вірним своїй справі? Дивимось в нашому сюжеті.
Щось нікого нема з хлібом сіллю, ніхто не зустрічає, всі поховались, як миші.
Це відео Анатолій Гарагатий зняв з вікна власної квартири на початку Великої війни. Саме тоді російські війська просувались у глиб Харківської області. Чоловік одразу виклав відеозапис у соціальні мережі.
Для історії, для архіва, як це було, що це було і так далі. Ну, коли виклав, тоді вже подумав, що, як і до чого. А коли стали друзі дзвонити, сусіди, що ти робиш, перестань. Ну, перестав це робити, заховався на дачі і там ховався.
Так на дачі і ховався упродовж двох місяців, адже знав, росіяни шукають його. Та двадцять восьмого травня окупанти арештували сімдесятирічного блогера. Чоловіка відвезли у Балаклійське відділення поліції. Там загарбники облаштували катівню.
Вони вішали на мене, що я коригував, мені дзвонили, я передавав і все, і так далі. І все. Якщо б вони доказали, що я коригував оце все, я б з вами не розмовляв.
Чоловіка тримали у камері тридцять шість квадратних метрів. Окрім Анатолія, в камері було вісім, а то й дванадцять людей.
Умивальник ми тут умивалися, це туалетна, душева. Отут вставали наверх, брали бутилочку води, оце сюди закривали, закривали, щоб воно не бризкалось, і тією бутилочкою мили. І коли попадало по два рази, це коли була вода, по три. А коли води не було, тоді приходилось мати те, що мати.
Сто днів Анатолія тримали у катівні в Балаклії. За українську катували струмом та постійно допитували, вимагали зізнатися чоловіка, що він нібито коригувальник.
У мене вісім допитів було. На п'ятьох допитах били електрошокер, біта, руками, ногами. Вони відпустили за три дні до того, як звільнили Балаклію. Вони вже розуміли, що з мене вони вже нічого не візьмуть. А так як я саме більше там сидів, дідо, така борода, сто днів, то пішов по камерах слух, що сидить там. І вони, я так вважаю.
Просто відпустили і все, того що вбивати вони ж не, вони не за мене переживали, вони переживали, знали, що якщо після Бучі Ірпіня, якщо хтось когось, то їх же ж вичислять.
Перебування у полоні чоловіку складно згадувати. У камері в Балаклії не було навіть вікна. Новин теж не чули. Росіяни відібрали відеотехніку, а це справа його життя. Анатолій вже п'ятдесят років фільмує свята, весілля, випускні вечори.
Всю техніку, яка була в мене, комп'ютери, теле, відеокамери, фотоапарати, все забрали. Я прийшов додому, нічого не було на столі, стіл був пустий. Прийшлося оце ось один хлопець дав, другу камеру, другий дав, оце дали, снабдили, і я зараз працюю.
Нині Анатолій показує наслідки російської агресії у власному блозі на Ютубі. Щодня чоловік викладає відео про волонтерів, місцевих жителів та життя його рідної Харківщини. Та вірить, руський мір більше ніколи сюди не повернеться.
Мрію, а мрія одна в усіх – перемогти.
Дмитро Дідора та Олександр Бурлевич. Новини на Еспресо.